Всім привіт! Важливі короткі новини для українців з Європи. Отже, у поляків і німців запитали, що б вони робили в разі, наприклад, нападу Росії на Польщу чи Німеччину. Стало відомо, друзі, скільки б людей пішло в армію, а скільки б залишили країну. Скільки поляків та німців готові захищати свої країни, невтішний результат опитування. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити вподобайку цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine, також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Взагалі ви допоможете розвитку україномовного YouTube. Дякую вам. Отже, друзі, почнемо з Польщі. Результат дослідження компанії Irbis, яке було здійснено на замовлення одного з польських видань. Під час опитування поляків запитали, що б вони робили у разі нападу Росії на Польщу. Згідно з результатами дослідження, добровольцями в армію для захисту країни готові піти в Польщі 15,7% опитаних. 37,4% поляків заявили про евакуацію. З них 11,9% виїхали б з родиною за кордон, тоді ж 25,5% шукали б притулку на території Польщі. 22% поляків відповіли, що під час нападу Росії не мають наміру щось взагалі робити. А 11,6% опитаних не змогли відповісти на це питання. Майже третина, 29% громадян Польщі заявили, що у випадку війни будуть волонтерити, наприклад, у лікарнях. Нагадаю, друзі, що після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну з України виїхали мільйони українців, а частина стала внутрішньо переміщеними особами. Згідно з різними даними, за кордоном зараз перебуває від 4 до 7 мільйонів українців, що відповідає 10-15% від загальної кількості населення України. Також нагадаю, що керівник Бюро нацбезпеки Польщі Яцек Сівера дав похмурні прогнози щодо війни Польщі з Росією. На його думку, Росія може всього через 3 роки здійснити напад на Польщу. Також, друзі, вашу думку з цього приводу напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дякую вам. Німеччина. Значна частина німців не стане також захищати країну в разі війни. Про це свідчить опитування, проведене інститутом Форса в Німеччині. Із 84,4 мільйона осіб громадян Німеччини тільки 17% заявили про готовність стати на захист держави. Ще 19% ймовірно зробили б це. Про це опитування ще 20 жовтня повідомило німецьке видання Стерн. Зазначається, що опитування було проведено на тлі заяв міністра оборони ФРН Бориса Пісторіуса, який сказав, що Німеччина повинна стати готовою до війни та здатною захистити себе перед обличчям міжнародних загроз. Згідно з результатами опитування, переважна більшість німців, 61%, наймовірніше не готові або безумовно не готові захищати Німеччину з зброєю в руках у разі військового нападу. Частка тих, хто не готовий захищати країну зі зброєю в руках, за жодних обставин становить 40%, що майже вдвічі більше, ніж за результатами того ж самого опитування в травні 2022 року. Цікаво, що з урахуванням вікових категорій 39% німецьких чоловіків віком від 45 до 59 років готові це Зробити. У Польщі проживає, нагадаю, друзі, 38 мільйонів громадян, тільки 15% заявили, що підуть в армію в разі нападу Росії. Ось такі, друзі, невтішні прогнози Польщі і Німеччини. І останнє, друзі, необхідна кількість людей у Збройні Сили України у будь-якому випадку буде набрано, так заявляє Міноборони. Рекрутинг до лав Збройних сил не скасовує процес мобілізації в Україні та не заміняє призов до армії. Необхідна кількість людей для захисту держави у будь-якому разі буде набрана. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на речника Міністерства оборони України Ларіона Павлюка в ефірі телемарафону. За його словами, друзі, в українців на тлі розмов про рекрутинг може склатись хибне враження, що відтепер країну захищає тільки той, хто хоче, а той, хто не хоче, тому не треба. Однак це зовсім не так, каже він. Павлюк зазначив, що рекрутинг – це передусім покращення сервісу, підходів до мобілізації тих людей, які готові служити в Збройних силах України. Ми пропонуємо добровільно, не чекаючи мобілізації чи повістки, доєднатись до ЗСУ. Пропонуємо вибір спеціальностей, але це не може означати, що служитимуть лише ті, хто хочуть, і що тепер можна брати тільки небойові спеціальності, попри те, що у війську справді велика потреба в різних спеціальностях, розповів речник. Він також додав, що за допомогою рекрутингу Міноборони зацікавлене набрати якнайбільше людей. Але оскільки є необхідність захищати Україну, то для цього ми все одно доберемо ту кількість людей, яка потрібна, зокрема й завдяки мобілізації. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!